Доброго дня вам, шановні пані і панове. Вітаючи вас з Днем Конституції, хочу запропонувати подумати разом зі мною та з аналітиками видання «Телеграф» про те, а як на розвиток подій в ході російсько-української війни, російської агресії може позначитись нинішня ситуація в Ірані, і яку роль тут в нинішніх умовах може зіграти Дональд Трамп, і чому так віртуозно різко змінилася позиція московського фюрера від явних побрехеньок в ході стамбульських переговорів до заяв про те, що він уже хоче конструктивних переговорів, а Дональд Трамп змінив свою тональність у спілкуванні з Володимиром Зеленським, президентом України. І тут, на моє переконання, слід відштовхнутися від матеріалу, який розміщено в британський «Телеграф» під назвою «Трамп загнав Путіна в пастку і Кремль це знає». З підзаголовком «Відсутність підтримки Кремлем іранського режиму свідчить про його страх помсти Сполучених Штатів Америки через постачання зброї Україні». Автором цього матеріалу є відома розвідниця, аналітик розвідки управління Міністерства оборони Сполучених Штатів, Пентагону Ребека Кофлер. Ми раніше могли на початку двадцятих бачити її матеріали з критикою дій президента Джо Байдена, з явним поширенням кремлівських наративів. А тут Ребека Кофлер аналізує, а як ситуація може скластися в стані справ Близького Сходу і як вона може вплинути на російсько-українську війну. Починає Ребека Кофлер свої роздуми з того, що минув тиждень, як американські війська здійснили бомбардування ядерних осередків, баз з виробництва збагачення урану, підприємств збереження урану в трьох містах Ірану.
І у цій ситуації Росія ніяких кроків не робить. Вона просто спостерігає за розвитком подій. І тут, каже Ребека Кофлер, окрім того, що ми чуємо з вуст офіційних кремлівських осіб засудження, але Путін не оголосив ні допомогу Тегерану, ні якісь занадто різкі кроки, ні постачання військової техніки. І це попри того, що між Іраном і Рашистською Федерацією підписано двадцятирічний всеохоплюючий договір про стратегічне партнерство. До речі, цей договір включає і військово-технічне співробітництво. І що ж це таке за партнерство, якщо а, Іран надавав Рашистській Федерації безпілотники, надавав ракети, надавав технології, комплектуючі, а тут у відповідь лише зітхання. Що ж трапилося такого? В нинішній ситуації на ірано-ізраїльському фронті раунд дванадцяти днів завершився. Наступила невелика пауза. Так вважають фахівці. Хоча інші кажуть, що сумнівів немає в тому, що припинення вогню буде дотримано і воно не буде порушено. Причиною цього є те, що Іран не здатен зреагувати сьогодні на дії ні Сполучених Штатів Америки, ні Ізраїлю. Тим більше, якщо Москва не надає жодної допомоги, а робить вигляд, що вона <clears throat> засуджує, однак ніяких кроків не здійснює. Хіба що, можливо, виговорюють щось окремі з Міністерства закордонних справ або з оточення а, московського фюрера. Зрозуміло, що у цій ситуації спливає на думку висновок про те, що якщо Путін щось робить, він негайно натикається на несприйняття цього Дональдом Трампом. Тим самим Путін заганяє ще більше себе в пастку. І таким чином а Дональд Трамп звільняє себе від відповідальності триматися і негайно може надати допомогу Україні, чим переломити, різко переломити ситуацію в ході російської агресії проти України. І, власне, ця ситуація чимось нагадує капкан.
Або московський фюрер має сидіти і лише пихтіти з заявами, а якщо він робить якісь кроки, у відповідь Дональд Трамп надає допомогу Україні, чим самим просто розтрощить московського фюрера. Зрозуміло, що за таких умов, і це підтверджує в своєму інтерв'ю відомий ідеолог кремлівський Федір Лук'янов газеті а, «Газета» про те, що Росія безумовно має стратегічне партнерство з Іраном, однак вона ледь-ледь намітила якусь крихку ситуацію в відносинах із Вашингтоном. А відтак Федір Лук'янов майже погоджується із тим, що в цій ситуації ліпше тримати паузу, тому що крок у будь-яку сторону створює небезпечну ситуацію для Кремля. І за таких умов очевидно, що робити якийсь вибір для Кремля – це означає діяти проти себе. Зрозуміло, що а, московський фюрер всі роки свого володарювання намагався тримати відносини з Ізраїлем, особливо з Біньяміном Нетаньяху, вибудовуючи їх аргументами на основі того, що Ізраїль – це майже російськомовна держава з величезним населенням, яке мігрувало з території чи Радянського Союзу, чи Росії. І тим більше, як каже сам фюрер, воно розмовляє російською мовою. Думаю, тут і Ребека Кофлер, і всі ті, хто дотримуються цієї думки, глибоко помиляються. Адже на українському Донбасі, в Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Сумській, Харківській областях, ну, напевне, живе набагато й жило більше, ніж два мільйона російськомовних, щоби це було аргументом для московського фюрера. Однак сприймемо це як дійсно існуючий аргумент, який потрібен московському фюреру для того, щоб пояснювати, чому московський фюрер не надає допомогу режиму аятол в Ірані, а пихтить лише образами на, бачте, дії Заходу і Сполучених Штатів Америки. Причому московський фюрер в цій ситуації продовжує підхвалювати Дональда Трампа. Як пише Ребека Кофлер, московський фюрер обережно втягує нитку в голку, демонструючи підтримку Тегерану дипломатичними піснями і танцями.
натякаючи на посередництво, від якого вже його відігнав Дональд Трамп, сказавши про те, що Дональду Трампу потрібна допомога з Росією, а не з Іраном. З Іраном він якось сам розбереться з допомогою бомбардувальників Б два і тих бомб, які пробивають бетонні стіни. У цій ситуації московському фюреру не залишилося нічого іншого, як візитеру з Тегерану, міністру закордонних справ Аббасу Арагчі, пообіцяти, що він буде докладати зусиль для того, щоб надати допомогу і підтримку іранському народу. Яка це допомога і підтримка? Думаю, ми всі догадуємося. До речі, можливо, така допомога підло і підступно надається, в тому числі і Ірану, виходячи з великого досвіду падлючого характеру московського фюрера. Однак у нинішній ситуації навіть речник московського фюрера Дмитро Пєсков на пряме питання, коли ж ви будете постачати у відповідь на допомогу Ірану системи протиповітряної, протиракетної безпеки, такі як С триста, С чотириста, Пєсков відповів, все залежите від, залежатиме від того, що Ірану знадобиться. І у цій ситуації мають вибрати допомогу, як він каже, іранські друзі. Ну, ці друзі можуть залишитися з диркою від бублика, як це дуже часто було із партнерами Рашистської Федерації, ну, до прикладу, скажімо, з Сирією. Ну, хіба що прийняли Башара Асада з літаком з грошима. Потім той самий літак відправили назад до Сирії. Однак його ж прийняли, але не стали надавати допомогу, бо її просто надавати нічим у Рашистської Федерації. Зрозуміло, що перебуваючи в Санкт-Петербурзі на економічному форумі, рашистський фюрер мав якимось чином зреагувати. І знову втретє на питання він почав говорити про те, що ну хіба ж може Російська Федерація діяти проти Ізраїля? Там же, як він каже, майже два мільйони російськомовного населення.
Зверніть увагу, як він вкотре використовує аргумент, який насправді у випадку рашистського фюрера з агресією проти України такий не діяв та й не міг діяти, бо це не є аргумент для московського фюрера. Очевидно, все-таки, що його переляк перед ймовірною реакцією на такі дії з Вашингтона, Брюсселя, з Києва лякає. І це, до речі, підказує відповідь на питання не тільки того, що він боїться конкретної ситуації, яка складається в трикутнику Москва, Тегеран, Вашингтон. Це в тому числі і відповідь на питання, а які ресурси у московського фюрера щодо здатності вести таку війну, як він нині її веде проти України. Над цим теж треба задуматися. Однак фюрер московський навіть обзиває провокаторами тих, хто каже про те, що він відвертається від свого стратегічного партнера Ірану. Зрозуміло, що окремі навіть рашистські ЗМІ говорять про те, що ця ситуація спричинена тим, що рашистський фюрер дуже боїться реакції на ситуацію Вашингтона. Як тільки він робить крок на допомогу Тегерану, Вашингтон тут же відповідає допомогою Україні. До речі, журналісти вже не одного разу запитали в Дональда Трампа, чи буде Вашингтон постачати патріоти до України, на що вкотре Дональд Трамп відповідає: можливо, або ми постачаємо Ізраїлю, вони потрібні нам, і ми будемо розглядати питання, як надати допомогу Україні. Таким чином, Дональд Трамп показує як ослові московському фюреру, що ось перед тобою сіно, яке тобі ніколи не дістати. Зрозуміло, що на таку ситуацію московський фюрер відповідає бажанням сісти за стіл переговорів, щоби дурачити світ і тягнути ситуацію. Може, вона сама й розсмокчеться. А як же тоді бути з Іраном? Адже це Іран постачав московському фюреру ракетні системи, а, безпілотники, шахеди, адже це Іран постачав комплектуючі, продав Кремлю технології виробництва і окремих а, безпілотників, і окремих ракетних комплексів. І в цій ситуації зрозуміло, що Іран значно допоміг Кремлю. Однак Кремль у нинішній ситуації як стратегічний партнер не поспішає надавати допомогу Ірану і сидить у засаді. Одначе треба розуміти, що у цій ситуації не треба забувати про те, що десь з Ірану зникло чотириста кілограм збагаченого урану. І де б він мав бути? Над цим треба працювати розвідкам і не забувати про те, що брехливість КГБшна московського фюрера може бути здатна й на такі речі. І в цій ситуації, не надаючи відкрито допомогу, Москва може пакостити і по-іншому. Однак ситуація публічно нині виглядає таким чином, що московський фюрер страшенно боїться посилення України. І як тільки Сполучені Штати робитимуть крок на посилення, очевидно, що він буде змушений заткувати. Тепер зрозуміло, чому фюрер московський просить переговори, а Дональд Трамп поставив його на розтяжку. Це ніби та ситуація, коли Дональд Трамп каже: а ну ж давай, побачимо, що ти будеш робити у цій ситуації. Зрозуміло, що ця дуель, дуель розвідувальних служб, дуель інтелектуальна, дуель позиційна в великій мірі залежить від чіткості позиції української сторони. І тут дуже важливо не порушити той баланс спокою, який намічено після зустрічі президентів Зеленського і Трампа в Гаазі з одного боку, з іншого боку розуміти, що рашистський провокатор на переговорах, які, можливо, будуть, буде намагатися всіляко провокувати українську сторону на моменти зриву. І тому це потрібно витримати. І надважливо у цій ситуації, щоб Вашингтон поступово показував, що він надає допомогу Україні, і це необхідно робити, посилюючи її як з Європи, так і з Сполучених Штатів Америки. Це змусить в нинішній ситуації заткувати московського фюрера. Однак Треба розуміти прекрасно, що понад усе Дональд Трамп ставить свої інтереси і інтереси Сполучених Штатів Америки. І тут важливо піймати момент, коли московський фюрер викладе чергову мзду за купівлю Дональда Трампа і його позиції. І в цьому відношенні Україні безумовно мають надати допомогу європейські партнери. Ситуація вимагає дуже точної і філігранної роботи, як в дипломатичному раунді в Стамбулі, чи де можуть бути ці зустрічі, так в діалозі між Києвом і Вашингтоном, між Києвом і європейськими столицями. Рівень аргументації, продуманості кроків для того, щоб завершити ситуацію, є надважливим. Так, як і говорили ми з вами, після Хамасу, Хезболи, Сирії наступила черга Ірану. Після Ірану має бути перемога над рашистською, фюрерською державою. І тоді це означатиме, що і Вашингтон, і Європа разом. Тоді це означатиме міцність НАТО. Тоді це означатиме інтегрованість України як до Європи, так і до системи північно-атлантичної безпеки. Одначе, завершуючи цю розмову, ще раз хочу зазначити, Трамп виходить не з наших з вами інтересів, не з інтересів Європи. Він насамперед виходить з інтересів власних і Сполучених Штатів Америки. Тому на цьому шляху слід очікувати і сюрпризів. Не можна тут рухатися з закритими очима, тим більше з недіючою корою головного мозку. Треба думати над кожним кроком. Ще раз вітаю вас з Днем Конституції і бажаю, щоб наші поводирі справилися на цій слизькій дорозі з такими ой непростими гравцями і ворогами, як московський фюрер, і ще мудрішими союзниками, партнерами. І треба завжди пам'ятати, краще поганий партнер, ніж його відсутність. Дякую за те, що слухали і дивилися. До побачення. Ще раз вас з Днем Конституції. Будьте здорові!